Через місяць після появи перших оглядів на нові Ryzen дев'ятитисячної серії від A M D, після всієї ганьби і драми, здивування оглядачів і їхніх нескінченних тестів, я можу з упевненістю сказати, що настільки безрадісного першого знайомства з новим сімейством процесорів мені важко пригадати. Ну, хіба що спадають на думку сьоме та одинадцяте покоління Intel Core. Причин у цього фіаско було багато, і перенесення релізу – це навіть не основна. Перше, що впало в око – суперечливі результати тестів, до яких і досі багато питань. Друге – повна невідповідність результатів тестів обіцяному приросту на слайдах маркетологів від A M D. Третє – реакція самої A M D на результати, отримані ютуберами і виданнями, і їхній зверхній тон, з яким вони повчали розуму тестерів, як їм проводити тести і з якими налаштуваннями Windows. Цієї теми я торкнуся трохи пізніше. Ну і це призвело до четвертого – нескінченного потоку тестів то з вимкненими функціями безпеки Windows одинадцять, то з увімкненими, з патчами і оновленнями Вінди або без, з дефолтними налаштуваннями чи ні. Якщо ця метушня дістала навіть мене, то не уявляю, як це все могло відбити інтерес у тих, хто просто проходив повз. П'яте – материнські плати на нових чипсетах, які вийдуть аж під кінець жовтня і принесуть U S B четвертої версії і Wi-Fi сьомої. Це, до речі, і всі інновації майбутніх материнок. Ну а якщо не забігати наперед і забути про все це, то на папері дев'ятитисячна серія мала непоганий вигляд. Більше інструкцій за такт, завдяки збільшенню кількості та розширенню виконавчих блоків, більше прогнозів за такт, більше пропускної здатності кеш-пам'яті та виконання A V X п'ятсот дванадцять на повних частотах, що має дати серйозний буст у роботі зі штучним інтелектом. Ліза Су не економила на слові «double», тільки ось наступний слайд втихомирив очікування, і ми побачили непоказні шістнадцять відсотків приросту інструкцій на такт. І якби не Blender і Geekbench, цифра могла бути ще меншою. Ось про що Ліза Су не згадала, то це про істотне збільшення затримок між ядрами, не тільки між C C D, а навіть усередині кристала. Півторакратне і навіть двократне збільшення подібних затримок точно позначиться на швидкодії, особливо в іграх. Тому тепер без милиць, тобто без P P M Provisioning File драйвера, який був знайомий ще з сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D, не обійтися. Цей драйвер, який входить до складу драйверів до чипсетів A M D, паркує другий C C D, щоб уникнути затримок між двома C C D в іграх. Ну і плюс та сама пачка P D F інструкцій від сім дев'ятсот п'ятдесят ікс три D з оновленнями Xbox Game Bar, Windows Game Mode, найсвіжішим BIOS та всім іншим перекочувала і до нового флагмана. Само собою, задоволення на кшталт повного перевстановлення системи щоразу при зміні процесора додаються в комплекті, з чим мені довелося змиритися. Щоправда, я вирішив не до кінця слідувати забаганкам від A M D і не вимикав віртуалізацію та антивірус Windows одинадцять. Дефолт так дефолт. Жодного тюнінгу вінди ні на системах A M D, ні на Intel. Якщо не лізти в нетрі архітектурних змін і глянути на основні характеристики нового флагмана від A M D, то змін не те що мало, їх як кіт наплакав.
C C D перейшли з п'яти на чотирьохнанометровий техпроцес. Частота в базі знизилася, та й у принципі все. Ну хіба що трохи підняли J D E C частоту D D R п'ять з п'яти тисяч двохсот до п'яти тисяч шестисот. До речі, щодо пам'яті. Один із безлічі слайдів свідчить, що вкотре A M D підкорилася D D R п'ять вісім тисяч. І тут нахлинули флешбеки. Я ж торік робив відео про те, що вже тоді з оновленнями AGESA PastGen Zen чотири прекрасно працював з D D R п'ять сім шістсот. Виходить, що все має стати ще краще. І тут на мене чекало перше розчарування. тридцятидвохгігабайтний комплект D D R п'ять G-Skill Trident Z п'ять так і не зміг стабільно запрацювати на своїй X M P частоті сім тисяч вісімсот, а зміг тільки на семи тисячах. Попереднику Ryzen дев'ять сім дев'ятсот п'ятдесят X далися сім тисяч двісті, що все одно менше очікуваного. Підняти частоту Infinity Fabric і контролера пам'яті не вдалося ні на крок. Тож тут або вина материнської плати, або BIOS, або всіх разом. Тому довелося зупинитися на шістдесятичотирьохгігабайтному комплекті D D R п'ять шість чотириста тієї ж серії і сповільнити його до шести тисяч, щоб контролер пам'яті стабільно працював у синхронному режимі. Ну а інші комплектуючі тестових збірок будуть, як завжди, в описі до відео. І перейдемо відразу до Cinebench R двадцять три, в якому повинен бути найбільший і помітний буст. На графіку він начебто і є, але три тисячі балів різниці у багатопотоці – це всього лише вісім з гаком відсотків приросту замість обіцяних Лізою Су сімнадцяти. дванадцять відсотків різниці в однопотоці звучать трохи краще, але майже півтораразова різниця в ціні між пастгеном і новачком звучить набагато переконливіше. У наступній і важчій версії Cinebench різниця між сім дев'ятсот п'ятдесят X і дев'ять дев'ятсот п'ятдесят X скоротилася до жалюгідних шести відсотків у багатопотоці і чотирнадцяти в однопотоці. Ми ще навіть не дійшли до блендера, а результати у рендерингу не вселяють оптимізму. Ну і нагадаю, що всі тести проводилися на свіжо встановленій Windows з оновленням K B п'ятсот чотири п'ятнадцять вісімдесят сім, в якому обіцяли завести оптимізацію під Zen чотири і п'ять. Обіцяні на Computex двадцять три відсотки буста Zen п'ять перетворилися на реальні дев'ять-десять відсотків у трьох тестових сценах бенчмарка Blender. Якби не величезна різниця в ціні між новим і попереднім шістнадцятиядерним флагманом від A M D, то можна було б придумати виправдання, що це заміна, рефреш, але цифри в назвах і на цінниках налаштували на інші результати. Ну, нарешті, перші адекватні результати в рендерингу V-Ray. Офіційних промослайдів з V-Ray я так і не знайшов, тож A M D варто взяти на замітку цей тест і додати його у свої списки відібраних тестів фаворитів. шістнадцять з гаком відсотків приросту за нинішніми мірками A M D – це вже мало не революція. Недарма результати Geekbench шість, показані на Computex, були розділені, оскільки загальні бали багатопотокових і однопотокових тестів виглядають уже не так гарно. вісім і дванадцять з половиною відсотка приросту відносно попередника згодиться для скромного оновлення, але аж ніяк не для нової архітектури.
PCMark десять оцінив мікроархітектурні нововведення від A M D в цілий один відсоток приросту швидкодії. Тут проблема може критися в неадекватній роботі планувальника і драйверів від A M D, і це відразу впадає в око в три D Mark Time Spy від тих же розробників. Проганяв ці тести кілька разів, і ні, вам не здалося. Новинка виявилася на два з половиною відсотки повільнішою в процесорному тесті і на цілих вісімнадцять відсотків повільнішою в тесті графічному. Не знаю, в якій версії бенчмарка від Puget A M D проводила тести, але в моїй старій, але робочій версії різниці між топовими шістнадцятиядерниками немає взагалі ніякої. Ну, хоч в After Effects ця різниця з'явилася і склала аж цілих два відсотки, і на тому спасибі. Handbrake також був на промослайдах від A M D, але компанія не вказала, який кодек використовувався і з якими налаштуваннями. У старому доброму H двісті шістдесят чотири новинка взагалі відстала від свого попередника. У двісті шістдесят п'ять приріст склав цілий відсоток. Ну а в новіших ві пі дев'ять і ей ві один приріст є, і він склав сім і шістнадцять відсотків відповідно. Нічого цікавого не видно і в результатах вбудованого бенчмарка архіватора сім зіп. Плюс пара відсотків у швидкості стиснення і мінус пара відсотків у швидкості видобування. У комбінованому браузерному бенчмарку WebXPRT чотири знову недобір. Замість обіцяних дванадцяти відсотків приросту я отримав сім з половиною. Ну а якщо оцінювати швидкість роботи лише в JavaScript, то браузерному тесту Kraken набагато більше сподобався перехід на нову архітектуру, і в підсумку час виконання скриптів з переходом на Zen п'ять скоротився на чотирнадцять відсотків. Counter-Strike два, нативне Full H D, дефолтний високий пресет налаштувань графіки і бенчмарк з воркшопу. Відразу зазначу, що оверлей-моніторинг некоректно показує частоту Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс. Чекаю на оновлення. Саме час згадати про ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ка еф, про який я не говорив ні слова в синтетичних тестах. Оновлення мікрокоду і залізобетонні ліміти не зробили з нього інваліда. Ну, втратив він сотню другу мегагерц у бусті, але навіть найсвіжіший флагман на Zen п'ять хоч і трохи, але все ж таки відстав. Воно й не дивно. Після його, м'яко кажучи, скромних результатів у робочих програмах і синтетиці, нічого іншого я й не очікував побачити. Чекаємо на його прокачаний екс три ді варіант. Call of Duty Modern Warfare три тисяча вісімдесят пі майже мінімальний пресет налаштувань графіки Basic, і на додачу до нього ще й D L S S Performance, щоб побільше впертися в потужність процесорів. Знову ледь помітний чотирьохвідсотковий приріст новачка, але цього разу обидва Ryzen серйозно відірвалися від поточного ігрового топа від Intel. шістнадцятивідсотковий відрив за середнім і півтораразовий відрив за мінімальним F P S – це не жарти, і сподіваюся, у прийдешнього екс три ді варіанта показники будуть ще вищими.
Starfield Full H D, ультраналаштування без апскейла. Тут неозброєним оком видно реванш ігрового топа від Intel. Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят X не те що не зміг здивувати, він примудрився програти своєму попереднику чотири відсотки за середнім фреймрейтом і більше шести відсотків за показниками рідкісних подій. Не маючи перед очима реальних частот ядер дев'яносто дев'ять п'ятдесят X, не можна з упевненістю сказати, у чому провина програшу: в некоректній роботі планувальника, паркування ядер або занижених частотах буста. Assassin's Creed Mirage, десять вісімдесят пі без апскейла, налаштування графіки Ultra High без адаптивної якості. І тут знову Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F виривається вперед. І, незважаючи на пристойний апетит, частоти буста тримаються у нього на доскандальному рівні. Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят X зміг відірватися від свого попередника менш ніж на пару відсотків за середнім і мінімальним F P S, чого явно мало для того, щоб дотягнутися до чотирнадцять дев'ятсот K F. Hogwarts Legacy, нативне Full H D, ультраналаштування графіки, трасування променів увімкнено на ультра. Знайома картина, кілька кадрів на користь новинки, яка на цей момент коштує майже в півтора раза дорожче за попередній Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят X. Ну і ігровий топ від Intel, який скоро має стати пастгеном, знову попереду на десять відсотків. Що для Хогвартса взагалі-то чимало. Не дивно, чому геймери влаштували новинкам холодний прийом. Чекаємо на X три D апгрейд. Dragon's Dogma два, десять вісімдесят пі, високе налаштування графіки з увімкненим рейтрейсингом. У тому хаосі, що діється в грі, майже неможливо щось точно протестувати. Але за підсумками декількох тестових замірів, новинка все ж таки виявилася повільнішою за свого пастгенного побратима на п'ять-шість кадрів. Погано оптимізованим іграм явно не допомагає безлад із планувальником, паркуванням ядер і збільшеними затримками. A Plague Tale Requiem, нативне Full H D, ультраналаштування графіки з увімкненими ар ті тінями. Звинуватити в поганій оптимізації цю гру я не можу. Але і тут досить типова картина для нового і позаторішнього флагмана. Плюс один кадр за середнім фреймрейтом і мінус чотири за мінімальним. чотирнадцять дев'ятсот K F знову попереду на тринадцять відсотків за середнім і швидше майже на третину за показниками рідкісних подій. Ось що буває, якщо вибирати ігри не з чудернацького списку обраних від A M D. Як там з енергоефективністю? Як показує себе новий чотирьохнанометровий техпроцес? Почнемо з перестою. Зліва сімдесят дев'ять п'ятдесят X, посередині герой відео дев'яносто дев'ять п'ятдесят X, ну а праворуч майже пастгенний чотирнадцять дев'ятсот K F. Мінімальні тридцять три вати енергоспоживання дев'яносто дев'ять п'ятдесят X не виглядають вражаюче, особливо на тлі ненаситного чотирнадцять дев'ятсот K F, у якого мінімальний апетит склав тринадцять з гаком ват. Ну тут до ворожки ходити не треба, відповідь лежить на поверхні.
Що новий, що позаторічні Ryzen не люблять або просто не вміють істотно знижувати частоту ядер і тягнуть, байдикуючи з розетки тридцять п'ять, а то і всі п'ятдесят ват відповідно. Вмикаємо зациклений багатопотоковий тест. Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят X скинув частоти свого вдалого сі сі ді до чотирьох тисяч сімсот п'ятдесяти мегагерц, а невдалого ще на двісті з гаком мегагерц. І тут поведінка новачка відрізняється від минулого топа. Цього разу основним лімітом виявилися не температури, а ліміт з енергоспоживання. Дозволено двісті ват. Ну а далі на ваш страх і ризик з пі бі о. Тільки ось зліва сімдесят дев'ять п'ятдесят X працює на значно вищих частотах у п'ять тисяч сто — п'ять тисяч сто п'ятдесят мегагерц на своєму улюбленому сі сі ді і в чотири тисячі вісімсот п'ятдесят на недолугому. Чому? Відповідь проста. У минулому поколінні ми впиралися в температури. Ну а судячи з максимального жору в двісті тридцять ватів і відсотків пі пі ті ліміту, можна зробити висновок, що двісті тридцять ват – це і є його ліміт. Загалом якогось прориву в плані енергоефективності я не бачу. Ну а за результатами тестів, прориву в швидкодії теж як кіт наплакав. Як кіт наплакав найкраще характеризує нову лінійку процесорів від ей ем ді, принаймні її топовий процесор. Реліз вийшов настільки потужним, що розбудив цінники на ігровий хіт сім вісімсот екс три ді. Вони зітхнули з полегшенням і поповзли вгору. І справді, через що хвилюватися пастгену? Йому поки що не загрожує Intel, точно не загрожують свіжі дев'ятитисячники, та й сама ей ем ді зовсім не збирається ховати сокет ей ем чотири з дві тисячі шістнадцятого. Ну і ми з вами можемо зітхнути з полегшенням. З такими новинками апгрейд нашому гаманцю точно не загрожує. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.